Сьогодні переслідування християн у світі досягли безпрецедентного рівня. У звіті міжнародної організації, яка займається допомогою переслідуваним християнам, сказано: з 2014 року кількість країн, де християн переслідують і пригноблюють, зросла зі 104 до 145. Цифри жахають. За різними джерелами, сьогодні від 215 до 600 мільйонів християн зазнають переслідувань та гонінь. Понад 100 тисяч християн щороку вбивають за віру. Нігерія, Судан, Саудівська Аравія, Пакистан, Китай та Північна Корея очолюють перелік країн із найжорстокішими переслідуваннями. При цьому, за даними офіційної статистики, лише у Китаї 70 мільйонів представників ЛГБТ, тобто лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів та трансгендерів. Це приблизно 5% населення, що становить майже 1,4 мільярда людей. Коли немає Бога, панує диявол. Як наслідок цього здійснюється пророцтво: дім залишається порожнім. За даними ООН, з 1970 року кількість природних катаклізмів на планеті зросла вчетверо. До статистики увійшли землетруси, шторми, повені, виверження вулканів, випадки аномальної спеки, які призводили до загибелі людей і спричиняли запровадження надзвичайного стану. Останні роки є лідерами у кількості природних катастроф. Причина такого різкого зростання стихійних лих у тому, що з 1970-х років у світі почалася легалізація содомських гріхів. Страшно, коли здійснюється пророцтво і дім залишається порожнім. Це означає, що Дух Святий засмучується і йде. Тоді в порожні, безбожні серця та життя приходять демони та диявол і живуть у людях. Коли під кінець часів Святий Дух і Церква будуть остаточно забрані з нашої планети, тоді почнеться велика скорбота, якої не було від початку світу і більше не буде. Наш дім, планета Земля, опиниться порожнім.